Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж Бероджо, і сьогодні я хочу з вами обговорити найзапеклішу та найгарячішу суперечку 2023 року, а саме суперечку між фанатами, того, що зараз в світі проходить два наймасштабніших турне світових артистів, а саме Бейонсе та Тейлор Свіфт. І скандали з продажем білетів, і костюми від світових брендів, і зіркові гості на їхніх концертах, ну і звісно гроші. До речі, про гроші. Не забуваємо донатити на ЗСУ для того, щоб цю всю падаль, яка на нашу землю прийшла, скоріше вигнали, та ми почали жити нашим нормальним життям. Зараз проходить збір на безпілотник «Shark» для бригадної аеророзвідки 24-ї механізованої бригади імені Короля Данила. Там залишилось всього-навсього 850 тисяч зібрати, зібрали уже 5 мільйонів, тому я думаю, що якщо я залишу посиланнячко під цим відео, ви обов'язково залишите хоч якусь копієчку, хоч якийсь гривник для того, щоб приблизити нашу країну до перемоги. Також під цим відео я залишу банку для того, щоб ви могли закинути якусь копієчку для кусінчику хлібу для нашої команди, того що ми стараємось. І якщо ви отримаєте задоволення від перегляду цього відео, то я буду вдячний навіть за 50 копійок, навіть якщо відео назбирає 10 тисяч переглядів і кожен скине по 50 копійок, це мене вже влаштує. Тому дуже вам дякую, але навіть якщо у вас з'явиться думка закинути мені гроші, то обов'язково це зробіть після донату на ЗСУ. А ми, я думаю, можемо розпочинати вже. Ну що, друзі, розпочнемо, напевно, з туру Бейонсе, який надихнув мене записати це відео. Renaissance World Tour – це дев'ятий концертний тур американської співачки та авторки пісень Бейонсе. Про це було оголошено 10 лютого 2023 року на підтримку її сьомого студійного альбому Renaissance. Queen Bee, королева Бі, повернулася майже через 5 років після свого останнього турне разом з Jay-Z. Бейонсе вперше вийшла на сцену Friends Arena у Стокгольмі для першого етапу свого нового світового турне Renaissance і відразу дала зрозуміти, що вона виправдає очікування всіх своїх фанатів. Як коментують цей світовий тур її фанати, шоу, яке вона представляє, є божевільним. Воно є одою танцювальній електромузиці, квір-культурі у футуристичному стилі. 36 пісень увійшли до фінального сет-листа для 2,5-годинного шоу. Я вам скажу, все просто продумано до деталей для того, щоб максимально нам показати всю атмосферу і естетику цього туру, цього альбому. Того, що коли ми чуємо слово «Renaissance», ми відразу уявляємо собі скульптури, оці статуї епохи Відродження, такі напівголі, напівприкриті, ну такі ніжні, коротше кажучи. І це все, звісно ж, поєднано з сучасними технологіями, поєднано з роботами, поєднано з металічним таким відтінком, поєднано з блиском.
Just a reminder.
Я вам скажу, що танцюючі роботи стали просто хітом. У Тіктоці навіть з'явилась маска, де люди танцюють під цей фільтр та під звук з туру Renaissance. Найбільше мені сподобалася гігантська металева вагіна робота, яка просто нас засмоктує в себе. І це не єдиний такий метафоричний образ, який є в цьому турі. Насправді фанати помітили дуже багато ілюмінатських або рептилоїдних посилань на її концерті. Якщо вам буде цікаво подивитися на теорії змови, які є на цьому турі, то обов'язково пишіть в коментарях, я дослухаюсь до вашої думки.
The night was young, maybe a little too young for me.
Якщо говорити про концертні костюми на цьому турі, стилістом виступила Шиона Туріні, яка розробляла і дизайнувала всі костюми, обирала, які будуть найбільш притаманні та найбільш класні для Бейонсе на цьому турі. Якщо ми будемо говорити про зачіску, яку вона обрала для свого концерту, то це, звісно, на кучері, накручені. В самому початку настільки накручені, що я в шоці. У мене так дівчата в 6 класі не крутили свої кучері, але під кінець концерту вони розпадаються від її інтенсивних танців та запальних номерних постановок. Навіть образ від українського дизайнера був на її турі, а саме образ Руслана Багінського. Суперблискучі та рівнесенькі капелюхи у стилі мінімалізму в сріблястому та червоних кольорах. Справжнім хітом туру та найулюбленішою піснею співачки стала пісня «Headed». Шанувальникам справді дуже сподобалась остання частина пісні, де Бейонсе просто переходить на крик і зал просто розриває, того що всі знають цю частинку на пам'ять, всі поєднуються в екстазі, об'єднуються своїми внутрішніми органами на сцені прямо. Бейонсе на своєму турі віддала, так би мовити, належне Britney Spears. І у другій половині туру, перед тим, як вона почала співати свою пісню «Tiger», пролунав семпл із пісні «Toxic».
She thought she was killing that shit. I told her go harder.
Це, звісно, привело шанувальників в захват. Всі відео в Тіктоці були заповнені тим, що Бейонсе ставила собі пісеньку Брітні «Toxic», але я не розумію, для чого це було зроблено. Щось значить, вона хоче нам сказати про те, що з Брітні щось не так. Щодо зірок, які відвідали світовий тур Renaissance, це і Селена Гомес, Кайлі Кріс Дженнер, Дуа Ліпа, Наталі Портман, Фаррел Вільямс, Паул Маккартні, Наомі Кемпбелл, Меган Де Сталіон, Аріана Гранде і навіть мати драконів Емілія Кларк була на цьому концерті.
Разом із оголошенням про тур було оголошено, що публічний продаж північноамериканського етапу відбуватиметься спочатку, а всі початкові продажі квитків на цей етап будуть здійснюватися за допомогою системи Verified Fan Ticketmaster. Крім того, усі міста в північноамериканській частині туру будуть розділені на три різні реєстраційні групи, які мають різні періоди реєстрації під час продажу. Джей Пітерс із The Verge зазначив: це такий американський сайт, на якому публікуються різні технологічні новини, різні подкасти, і він каже, що таке розповсюдження попиту було схоже на спробу запобігти інциденту, ідентичному фіаско Ticketmaster з Taylor Swift, яке сталося менше 3 місяців тому, коли стався збій під час перепродажу білетів на The Eras Tour. І тут ми розуміємо, чим пов'язані наші дві зірочки Taylor Swift і Beyoncé. Це скандалом навколо продажів білетів, які вони разом продавали на платформі Ticketmaster і співпрацювали з Ticketmaster. Ticketmaster запровадив нову політику, щоб спробувати боротися з труднощами для відвідувачів концертів і створити менш людний досвід для покупки квитків для шанувальників. І тут ми переходимо зараз з вами до конфлікту з Ticketmaster 2022 року, а саме конфлікт із Taylor Swift. Я думаю, треба з цього почати, щоб ви були в курсі всіх подій і щоб ви розуміли, наскільки фанати та влада США була обурена щодо такої проблеми, яка сталася. Зараз вам все розповім. Якщо говорити про Ticketmaster, то це американська звичайна компанія, найбільша компанія з продажу квитків та перепродажу квитків. Тобто можна на цьому сайті як і купити квитки, так їх і перепродати. Ticketmaster є об'єктом позовів до суду, платформа стягує комісію за перепродаж та продаж квитків. Комісії можуть становити значний відсоток загальних витрат на квитки. І їх винагороди ретельно перевіряють регулятори, клієнти та музиканти. Компанія також зіткнулася з перевіркою з боку Міністерства юстиції Сполучених Штатів за помсту проти закладів, які порушили указ про 10-річний термін злиття з Live Nation від 2010 року, який було продовжено ще на 5 років з 2020 по 2025 роки. Навіть Міністерство юстиції США в цьому замішані, і навіть їм не подобається, як компанія відноситься до своїх клієнтів, відноситься до артистів, з якими вона співпрацює. Починаючи з листопада 2022 року, американська платформа продажу квитків Ticketmaster зазнали широкомасштабної громадської критики та політичного контролю через грубі помилки під час продажу квитків на американську частину Eras Tour Taylor Swift. І основні засоби масової інформації назвали цей інцидент фіаско Taylor Swift і Ticketmaster. Перший етап продажу в США розпочався 18 листопада через програму попереднього продажу Verified Fan. ЗМІ описали попит на Eras Tour як астрономічний, оскільки на програму зареєструвалося близько 3,5 мільйонів людей. Вебсайт вийшов з ладу протягом години, А користувачі були повністю виведені з системи або перебували в замороженій черзі. 2,4 мільйони квитків було продано того ж дня, незважаючи на збій, побивши історичний рекорд за кількістю квитків на концерт, проданих артистом за один день. Ticketmaster пояснив збій інтенсивним трафіком на сайті, безпрецедентним попитом в історії. Live Nation, це дочірня компанія Ticketmaster, звинуватили Taylor Swift у приголомшливому попиті, який перевантажує сайт за межі можливостей. Потім Ticketmaster офіційно в своїх аккаунтах вибачилися перед Taylor Swift і вибачилися перед фанатами, які зіткнулися з такою проблемою, що вони просто не можуть купити білети. Але фанати та групи споживачів стверджують, що Ticketmaster обманює. У відповідь кілька членів Конгресу США висловилися за скасування злиття Ticketmaster і Live Nation у 2010 році, яке вони назвали монополією без конкурентного тиску, що привело до поганого обслуговування та високих цін. Після розслідування кількох генеральних прокурорів штату Міністерство юстиції США почало федеральне розслідування щодо цих компаній. У грудні 2022 року кілька шанувальників подали до суду на Live Nation Ticketmaster за навмисний обман та шахрайство, фіксацію цін, порушення антимонопольного законодавства та низку інших законів. І щоб ви не говорили, але в Америці, якщо відбуваються якісь скандали, особливо які пов'язані з грошами, то влада втручається і впливає на це. Хочеться так само, щоб в нас було в Україні, якщо якийсь концерт не відбувається, ну, звісно, коли війна закінчиться. Після тиску з боку президента США Джо Байдена на Національній економічній раді погодилися скасувати комісію за сміття та показати споживачам усі комісії заздалегідь. Коли Ticketmaster продає білети просто шанувальникам, вони продають їх за ціною, яка вказана була артистом, плюс своя комісія. Але їм набагато вигідніше, коли вони зроблять якусь помилку на своєму сайті, тихенько частину білетів продадуть оцім скальпелям. Скальпелі – це ті, хто перепродають білети. У них заключений є контракт про те, що скальпелі продають білети дорожче, якусь частину 10-20% відправляють Ticketmaster. І, до речі, рішення того, щоб Бейонсе почала свій концертний тур саме з Стокгольму, з Швеції, призвело до того, що відбулося максимальне підняття цін на проживання в готелях, а це призвело до інфляції в Швеції. Тому наша дівчинка настільки неймовірна, що вона робить інфляцію в Швеції одним кліком пальця. Розумієте, мої хороші? А що ж там відбувається в Taylor Swift? Давайте перейдемо тепер до її The Eras Tour. Ми вже трошечки зачепили її тур з скандалом з продажем квитків і цим славнозвісним Ticketmaster. Це шостий концертний тур американської співачки і автора пісень Taylor Swift. Він описаний нею як подорож крізь усі її музичні епохи та ери. Тур Eras Tour є даниною всім студійним альбомам Swift, включаючи її останній Midnights. Тур розпочався 17 березня 2023 року в Глендейлі, штат Аризона. Концерт Eras Tour триває понад 3 години, а сет-лист складається з 44 пісень, розділених на 10 окремих актів, які покладаються на створення світу для концептуального зображення альбомів Тейлор. Шоу отримало одностайне схвалення критиків з наголосом на концепції, постановці, різноманітній естетиці та музичності, вокалі, харизмі, витривалості та універсальності Тейлор як артиста. Тейлор вирушала у свій концертний тур Reputation Stadium Tour на підтримку свого шостого студійного альбому Reputation. Він побив рекорд найкасовіших гастролей по США в історії. Але через спалах пандемії COVID-19 на початку 2020 року Тейлор скасувала свій запланований шостий тур під назвою Lover Fest, який планувався. Широкий попит призвів до того, що 4 листопада Свіфт додавала 8 дат у США до існуючих міст і ще 17 дат наступного тижня, що зробило Eras Tour наймасштабнішим туром Тейлор Свіфт по США в кар'єрі з 52 датами, перевершивши свій Reputation Stadium Tour з 38 датами. І буквально нещодавно Тейлор з 2 червня оголосила про те, що вона відправляється в Латинську Америку, це буде і Бразилія, Аргентина. Було оголошено про додаткові шоу в Мехіко, Ріо-де-Жанейро та Сан-Паулу. Латинська Америка взагалі дуже фанатіє від американського шоу-бізнесу. Там несеться таке, що просто не можна в це повірити. У Бразилії власники попередніх квитків на Lover Fest, який не відбувся, отримали доступ до попереднього продажу квитків. Однак одразу після оголошення туру 2 червня люди почали утворювати табори біля Аліар Парк, щоб придбати фізичні квитки на концерти в Сан-Паулу, які не надійдуть в продаж до 12 червня. Повідомлялося про заворушення 11 червня в чергах біля кас на бразильських майданчиках, коли скальпери намагалися обійти шанувальників, які стояли в черзі. Були навіть озброєні скальпери, які погрожували насильством. На місце прибула поліція для врегулювання ситуації. Музичне наповнення концерту. Тур був задуманий як данина дискографії Тейлор Свіфт протягом її 17-річної кар'єри. Концерт охоплює всі стилі музики з її 10 студійних альбомів, починаючи від кантрі та поп-музики до фолку та альтернативного року. ЗМІ описали Eras Tour як тур найкращих хітів виконавиці, яка все ще перебуває у розквіті комерційної діяльності. Сет-лист приділяв дещо більше уваги альбомам, які Свіфт раніше не виконувала наживо в турі, які не відбулись через пандемію. До складу концертного ансамблю входять 4 бек-вокалісти, 6 інструменталістів і 14 фонових танцюристів. Постановка на шоу є величною, складається з трьох окремих сцен з цифрових дисплеїв. Головна сцена з гігантськими вигнутими екраном, ромбічний середній ступінь та Т-подібна прямокутна сцена всередині підлоги. Концепція туру зосереджена на побудові світу, і тому використовується різноманітний набір сценічних установок, реквізиту та стилів виконання, щоб передати різні настрої та естетики різних альбомів Тейлор. Усі костюми були натхнені попередніми виступами та музичними відео щоб узгодити головні теми та палітру епохи, на яку Свіфт посилалася в кожній дії, демонструючи різні звукові та візуальні естетики, які вона приймала протягом усієї своєї кар'єри. ЗМІ відзначили, що об'єднуючим модним вибором були кристали, під час кожного виступу так чи інакше були прикрашені їми. Одяг та аксесуари здебільшого шилися на замовлення такими будинками моди, як Ательєр Versace, Etro, Роберто Каваллі, Ніколь енд Фелісія Кутюр. Фаусто Пуглісі, дизайнер Роберто Каваллі, заявив, що він дотримувався ремісничого підходу до майстерності, створюючи наряди для Тейлор, зосереджуючись на тому, що все повинно привертати увагу. Наприклад, бальна сукня з тюлю та блискітками, яку Мурат розробив для виступу Speak Now, потребувала понад 350 годин ручної роботи в ательє. Шоу Eras Tour починається з виступу Lover в оточенні гобелена, схожих на віяло пастельних кольорів. Тейлор виходить з платформи всередині сцени в блискучому боді та черевиках до колін. Друга дія Fearless починається з екрана, на якому видно золоті електричні іскри. Свіфт знову з'являється в сукні із золотою бахромою та сільських черевиках, характерних для її раннього стилю. Візуальні зображення змій і затемнення світла починають акт Reputation. Свіфт знову з'являється в чорно-червоному асиметричному комбінезоні з мотивами змій. Вона виконує енергійну композицію Ready for It з готичними танцюристами та Delicate в оточенні променів світла. Виконуючи Don't Blame Me з піднесеною гармонією, Тейлор піднімається вгору на платформі. П'ята дія Speak Now починається з абстрактної мозаїки фіолетового кольору на сцені. Для наступного акту Red колірна схема стає червоною. Вона співає We are never ever getting back together. Якщо говорити про сьому дію, то естетика цієї дії – фольклор, який починається з промовленої інтерлюдії 7. З 1989 починається восьма дія. Тейлор у короткому топі та спідниці з бісеру співає Style. Потім на середній сцені співає Blank Space. Останній акт Midnights починається з того, що хвиля від ілюзії розбивається об екран, показуючи Тейлор, яка прокидається в ліжку і піднімається на драбині в хмару. Коли Тейлор співає Bejeweled, виконує танець, який був натхнений відео з TikTok. Пісня «Карма» закриває шоу з феєрверками та барвистими візуальними конфеті. А тепер поговоримо про гроші, які заробила Тейлор Свіфт під час свого туру. Лише за перший день продажу на тур було продано 2,4 мільйони квитків, найбільший продаж артистом за один день, випередивши Робі Вільямс, який продав 1,6 мільйонів квитків на свій тур Close Encounters Tour у 2005 році. 17 грудня 2022 року Billboard повідомив, що Eras Tour вже зібрав приблизно 554 мільйони доларів і прогнозує, що частина туру в США завершиться з 591 мільйоном доларів, перевершивши минулий жіночий рекорд, встановлений Мадонною з її Sticky and Sweet Tour 407 мільйонів доларів у 2008-2009 роках.
Ну що, а тепер діліться своїми враженнями від турів, про які ми сьогодні з вами поговорили, та напишіть, який вам сподобався більше, тур Бейонсе чи Тейлор Свіфт. А я піду відпочивати та надіюсь, що ви залишите якісь коментарі, на які я буду обов'язково відповідати. Всім чао-чао, bye-bye. Єбать, нахуй я знімаю.